А я не тинялась, я була у батьків. Я вже переділася. А вони не прийдуть. А так. А ви що думали, що ви сироту взяли, щоб так надо мною іздіватися безконечно? У мене є кому за мене заступитися. Та у вас, може, морди, а у моїх батьків обличчя. Тепер ми вам нічого не должні. Подавіться. І тільки пальцем мене троньте. Ти на мене взагалі не кричи, бо тут до ранку ніхто не доживе. А я не тинялась, я була у батьків. Я вже переділась. А вони не прийдуть. А так. А ви що думали? Що ви сироту взяли? За мене є кому заступитися. Стільки наді мною здіватися безконечно. То, може, у вас і морди, а у моїх батьків обличчя. Та подавіться, тепер ми вам нічого не должні. І тільки пальцем мене троньте. А ти взагалі на мене не кричи, бо тут до ранку ніхто не доживе. А я не тинялась, я у батьків була. Я вже переділася. А вони не прийдуть. А ви що думали, що ви сироту взяли? А за мене є кому заступитися. Так і здіватися надо мною безконечно. Та у вас, може, й морди, а у моїх батьків обличчя. Та подавіться! Тепер ми вам нічого не должні. І тільки пальцем мене троньте. А ти взагалі на мене не кричи, бо тут до ранку ніхто не доживе.